Вітаю глядачів каналу РАІ. Це «Точка зору». Я її ведуча Олена Данилюк. У нас сьогодні гостя Надія Загурська, директор департаменту культури Івано-Франківської міської ради. Вітаю вас, пані Надія.
Доброго дня.
А, у нас зміщений календар. Будемо говорити про це. Усе починається швидше, на два тижні. А чи культура справиться так із таким навантаженням? Тому що, ну, очікувано десь так, але все одно все якось відкладалося. Але розпочнемо ми, напевно, власне, із останньої події. Вона відбулася буквально днями. Наші журналісти її освітлювали так.
Вчора.
І це регіональний форум «Культура і відновлення», його назва, «Регіональний вимір». Тут йшлося, зокрема, і про євроінтеграційні процеси у сфері культури, і про гроші, які цьогоріч закладуть у бюджет, про все. Про що говорили конкретно?
Ну, перш за все, дуже добре, що є такі форуми. Це вже вдруге у нас зустріч. Перша була зініційована Оксаною Васильівною Савчук. І ми говорили про проблеми насущні культури на місцях. У кожній громаді є свої проблеми, однозначно. Але вони йдуть, так би мовити, ще з тих часів, якщо стосовно говорити е, е, про м, проблеми культури, законодавство і якісь певні правки не відбувалися довгим часом. Є якісь певні е, нововведення, але такі, от, наприклад, проблема тарифних сіток. Ви розумієте, що зарплата працівника культури, от приходить молоде покоління, навіть переселенці влаштовуватися, п'ять шістсот, і ми доплачуємо до мінімуму. І навіть якщо з надбавкою те, те, що дає міський бюджет, дякуючи Руслану Романовичу, є за напруженість, за нормованість в робочому дні, ну це є до семи з чимось тисяч, це є дуже мала зарплата, враховуючи, що ми працюємо і в вихідні дні, і в, і, і в святкові дні, і все інше. Ну, а так як от прийшла дівчинка-переселенка влаштовуватися, каже, мені потрібно ще заплатити за помешкання, за квартиру, це не тільки комунальні послуги, а ще й плюс та оренда, тому це складно.
Оренда.
І тому ці тарифні сітки мають приглядатися. Це є велика проблема для культури. І вони не приглядалися, це ще Бог зна скільки років, і про це піднімається питання, і ми піднімали і про контрактність, ви розумієте, до речі, ініціюють дуже багато керівників, що мають бути певна контрактна система, тому що є моменти багато, ну, хоча б, хоча б якось відрегулювати ці, ці питання. Тому що, наприклад, директори в нас на контрактній е, системі е, і стимулює, і дає можливість, і коли проявляється, є можливо продовжувати не на один рік, на два заключати, а на три, на п'ять, якщо дійсно хороший працівник. Ну,
А інші працівники не мають контрактної.
ні, ні.
Угу.
Ну, є такі моменти, і є багато таких питань. Так само, як на культуру, ви знаєте, бюджет виділений на, ніби передбачається на, на цей рік взагалі у державі, це виходить загалом по одній гривні на, на людину, на, на, на культуру, мається на увазі на культурні події для е, мешканців України.
Угу. Події, так. Угу.
Ну, це смішно.
Так, ну а ми розуміємо, що е, культура не займається лише святами, правда ж? Культура – це ж і виховання.
Е, ну, скажімо так, той, хто розуміє, що це перш за все ідентифікація нас як е, українців, потім це є, я рахую, що це навіть стратегічно, правильно, тому що е, це є безпека нашої країни.
І інформаційна в тому числі.
І інформ... Так, і тому ми повинні усвідомлювати, що ми повинні розуміти те, що це вкрай важливо. Ну, можливо, заїжджена цитата вже Черчилля, пригадуєте, як прийшли підписувати до нього видатки на наступний рік і були зменшені в першу чергу, це видатки на культуру.
Угу. Культуру.
Тоді він сказав всім відому фразу, а за що ми тоді воюємо? Заради чого ми тоді воюємо?
Угу.
І я думаю, що це цілком правильно, тому що якщо ми втратимо себе як, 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 як українці, тоді вже ми втратили себе.
Ну,
Ми, ми, не повинні, ми повинні розуміти, що культура – це є та стратегічна галузь, яка просто зараз, от зараз особливо потрібна.
так, і на державному рівні, коли відкриваються осередки десь за кордоном, культурні осередки, українські осередки, і поширюється а, українська і підтримується.
І підтримуються, і підтримуються. Так.
Так, і це, оце ми програли ще в чотирнадцятому, до чотирнадцятого. Це ми програли з початком незалежності. Ми цього не мали, ми цим не займалися, не поширювали свою українськість, не проєктували на українців там. І ось ми зараз пожинаємо плоди.
Ну і, напевно, цієї конференції меседжер був якраз основний в тому, що ми себе повинні берегти і примножувати в першу чергу. Звичайно, ми повинні чітко розмежовувати. От є, є культура е, прибуткова, є культура, яку ми повинні зберегти. Це перш за все, дивіться, у нас є будинки культури у наших сільських громадах, у нас є бібліотечні установи, ми не маємо права їх втратити.
Тому що е, настільки е, ми вже звикли, що вони є ще й і місцем, де люди спілкуються. Не тільки о, де люди приходять до церкви, це в нас, дякувати Богу, е, підтримується. Зараз особливо люди моляться за наших, за нашу Україну і за наших воїнів. Але і, і бібліотеки приходять і виговоритися, і взяти книжку, і почитати газету, яку вони не можуть собі, на жаль, дехто і е, дозволити виписати, і відвідати захід, і е, відчути себе потрібним. Е, я думаю, що такі ми не маємо права втратити наші естетичні школи. Ви розумієте, це наш великий плюс. Я розумію, що десь смішно дехто каже, коли ми за кордоном кажемо, що наші дітки за навчання за місяць платять там двісті гривень. Е, насправді це дійсно смішно.
Угу. Угу.
двісті-триста гривень – це не є такі великі гроші, е, що діти, батьки проплачують за, за навчання. Але, ясно, не всі стануть акторами, не всі стануть музикантами, але естетичне виховання дітей, воно залишиться назавжди.
Воно залишиться з ним назавжди. Угу.
І тому ми маємо це берегти. Ми маємо берегти наші колективи аматорські, тому що, я розумію, професійні колективи – це дуже вкрай важливо. Ми купуємо білети, йдемо в театр, йдемо в філармонію. Але коли відбуваються міські заходи, наші аматори, вони тримають, вони тримають основне навантаження на себе.
Публіку. І публіку тримають.
Я вам скажу більше, з перших днів нашої війни, з третього дня, наші колективи виходили на вулицю, і по цей день вони співають патріотичних пісень, відбуваються патріотичні перформанси. І е, ми вже назбирали більше мільйона е, гривень, і за ці гроші ми закупили і е, ноутбуки хлопцям, і все, що вкрай необхідно, і колеса, і долучилися до придбання машин, і дрони, і по-дрібному навіть білизна, спальні мішки, тепловізори. Це все от адресно було, адресно по замовленню ми допомагали нашим воїнам.
Угу. Це все зробили працівники культури і аматори, і...
І хто б там що не казав, от сьогодні у нас е, Тисменичанська громада привозить свій колектив, і Тисменичанська музична школа, е, ки, е, викладачі сьогодні на Вітовського о такій-то годині е, будуть, е, нехай це сорок п'ять хвилин, і ми в скриньку <clears throat> назбирали, потім в кінці місяця відкрили, і ми вже, от у нас є замовлення там на те, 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 ми, і ми придбали хлопцям, дівчатам передали на, на їхні потреби. Це дуже важливо. І тому ось цих аматорів складається дуже багато. Мало того, вони саме ті, які бережуть нашу культуру. Тому що от в цих громадах це є своя самобутність, у кожному селі є свої традиції, є свої звичаї, є е, свій колорит, і вони його тримають.
Угу.
І тому ми не маємо права цього втратити. Е, Так, дехто за кордону, і навіть у нас вже навчилися робити з цього бізнес, заробляти гроші. І це теж непогано, це добре.
Угу.
Коли створюється музей у своїх хатах, розумієте, і, і коли е, зберігаються рушники, е, вишиті сорочки у нас
Ще якась локація, туристична принада.
однозначно. І, можливо, ми теж повинні на, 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 направлятися на той напрямок, тому що е, Івано-Франківськ – це є дуже приваблива, е, привабливе місто. І ми маємо чим е, здивувати е, туристів, маємо чим здивувати наших гостей. Тому
Багато зараз і театрів, і будинків культури, усі перетворюються на е, такі штаби, скажімо, волонтерські. А, про, про, про клуби, які ви опікуєтеся, можете розповісти, що там? Бо, знаю, є сітки плетуть, і це вже теж стає таким осередком, я б сказала, де теж приходять за комунікацією і за роб...
я вам хочу сказати більше, з перших днів війни навіть в департаменті культури ми в коридорі поставили такі, самі самотужки зробили такі розтяжки, і дівчата наші плели сітки, бо то всіх боліло, всі переживали, всі вірили, що це не буде довго. Ну, на превеликий жаль, ми бачимо, що все набагато складніше, але все рівно перемога буде за нами.
Mm.
Ми в це віримо, ми за це молимося і ми знаємо, що так буде. В наших будинках культури і в наших бібліотечних установах. В нашій бібліотечній установі я не буду називати адреси, напевно, щоб не було потім якісь моменти.
Угу. Угу.
В наших сільських будинках культури практично у кожному будинку культури роблять окопні свічки, плетуть сітки і е, готують смаколики, а особливо до свят. Наприклад, дівчата вже згуртувалися, будемо готувати до Різдва, так як Різдво змістилося, але все рівно е, наші воїни мають відчути свято. Це будуть ліпити вареники, їх заливають гарно смальцем і передають нашим е, е, на передову, нашим захисникам. Е, потім випічка, е, це обов'язково. Свічки робляться щоденно і навіть у вихідні дні. І що важливо, що не тільки наші працівники, але й люди з того чи іншого мікрорайону приходять, долучаються, є графік, вони, вони гуртуються, вони приносять чай, вони спілкуються, вони співають, вони вивчають нових пісень, приносять кожну свою якусь родзинку. Це, це надзвичайно, ви розумієте? Напевно, ще раз ця війна підкреслила, що ми нація, яку перемогти, перемогти важко. Та. Люди, які важко, та, неможливо.
Неможливо. Так.
І е, тому е, я вам хочу сказати, що в нас дуже багато. І це відправляється, от нас, наприклад, подзвонив один отець і каже: Надя, я знаю, що у вас є, нам потрібно хлопцям передати, треба накрити техніку. Е, цей. Тут же ж дівчата мобілізувалися, кажу, приїжджайте туди-то, туди-то, за такою адресою приїжджайте і забирайте. Так що це, це дуже важливо.
Ми не стоїмо осторонь. Мало того, у кожній громаді, в селі і у нас відбуваються ярмарки. Тобто те, що дівчата ще не готували, а ми робили, наприклад, у нас в департаменті через обід дівчата сідали, або коли мали вільну хвилинку, робили вервички. Хлопці просили вервички.
Угу.
Нас монахиня прийшла, навчила. Це має робитися з молитвою, обов'язково.
Угу.
Дівчата сиділи і плели це, передають це все. І вервички, і ярмарки робляться, і на цих ярмарках знову ж таки збираються кошти, допомагають. Так що дуже активно включають. Немає, не було паузи практично ні, ні, ні одного місяця, ні одного тижня. І я думаю, що так і будемо продовжувати до перемоги.
Сто відсотків, так. І ну, зараз до інших запитань, все-таки свята нас чекають, якими вони будуть, як вони відбуватимуться, чи відбуватимуться, як це все а, планується саме в Івано-Франківській громаді, в інших, десь чула, а, Святослав Шевчук говорив про м, своє бачення на, на святкування, не відкидав його абсолютно, приймати, як є, тому що ми маємо прославляти Христа. Але як це відбуватиметься в громаді і, власне, про цей зміщений календар? Чи він вам не став на заваді, скажімо?
Ну, нам не став на заваді, ми е, працівники мобільні, ми можемо сьогодні на, на завтра зробити, як деколи буває, але е, ми готові були до того, це до того йшло. Ясно, мені здається, просто дивлюся по своїй мамі. Е, в старшому поколінні, напевно, не завжди звично, хоча навіть колись мій дідусь, пригадую, казав, він двадцять п'ятого, двадцять п'ятого числа е, намагався нічого такого важкого не робити, тому що він, він казав, що невідомо, коли правдиве Різдво. Якось так було, е, звучало з його уст.
Угу.
І, напевно, десь воно передбачалося, бо ж колись е, були моменти, ви знаєте, історичні. Тому е, я вам хочу сказати, що ми плануємо заходи на двадцять п'яте. Ми плануємо коляду на Майзлях, це традиційно, вже це міжнародний фестиваль, люди знають, люди просяться на цей фестиваль.
І завжди відбуваються трансляції.
Він відомий у цілому світ, світі, та це йде онлайн, ті, хто не може приймати участь або бути присутніми наживо.
Угу.
Але захід відбудеться, буде навіть хедлайнер, в нас буде Пікардійська терція запрошена. Вони погодилися, буде тривати п'ять днів. Останній день, <clears throat> як зазвичай ми робимо для наших воїнів і батьків загиблих наших воїнів, ми запрошуємо на таку е, коляду. Е, і е, це теж буде відбуватися в церкві. Але І в місті будуть. Ясно, що не буде таких масштабних, пригадуєте, як ми робили, була така ідея, і хода з зірками, і були з шопками, та, і все інше.
Вертепи такі. Угу.
Це все недоречно, не дозволяється, але такі малі форми будуть обов'язково. Навіть колективи ті, які будуть приїздити на коляду на Майзлях, погодилися десь в місті виступити, заколядувати, mm-hmm.
Угу.
тому що вони приїхали з інших міст, і вони можуть себе, і вони можуть себе, і вони можуть себе запрезентувати теж, і людям це цікаво, тому що нашими колективами знайомі, але все рівно колективи наші готують.
Хочеться якомога більше спілкуватися. Так. Угу.
У нас минулого року була тематично патріотична коляда, цього року, я думаю, що привезуть таку колоритну, автентичні якісь коляди. Так що це кожного разу змінюється тематика, напрямок.
Угу.
Я думаю, що буде цікаво. Ми не відмовляємося. Буде розколяда, як зазвичай, але це вже після Нового року. Зрозуміло, що колись ми святкували Новий рік потужно, тепер це і військовий стан, і е, так як є обмеження по часу перебування е, на вулиці, так, і тому, я думаю, це не, най, не найстрашніше.
Так. Угу.
Головне, щоб не було втрат, не було болю, плачу і
Так. Ну, святкувати ми вже розпочинаємо з шостого грудня. Фактично, так? У нас Миколая з шостого грудня.
так.
Так, тому святкування ось-ось уже наступний тиждень розпочнуться. А, ну, дітям в радість точно. Ем, я думаю, що ми сьогодні дуже багато від вас дізналися. Особливо цікаво про культуру було, про форум.
Ну, я зроблю шостого, шостого грудня, я вам хочу сказати, буде у нас заплановано дуже багато заходів по наших естетичних школах.
Є надія, та. Угу. Угу.
І традиційно колись Микола Лисенко робив у себе, збирав обдарованих дітей. І це вже традиційно в музичній школі номер один імені Лисенка, Миколи Лисенка, відбуваються такі відзначення обдарованих дітей нашого міста.
Угу.
І вони отримують подаруночки від міського голови Руслана Романовича. І тому я вам хочу сказати, що це, це вже та, чемних, так.
Миколай любить чемних.
Але і буде ялиночка в нас, вона не буде такою, вона буде так, як минулого року, вона буде скромною, але, але ялиночка буде, там наша робота наших шкільних діток нашого, наших загальноосвітніх закладів. Та. Так що гарно
Свято все одно повинно бути, тому що людина повинна усвідомлювати,
буде. Принаймні відчуття свята має бути, розумієте? Бо важко, я так боюся цього слова завжди говорити свято, бо, бо воно, бо воно болить.
бо яке ж, бо ніби яке це свято тут зараз.
Так, так, свято – це є радість, це є переповнення емоцій, вони все рівно, вони не присутні, та, вони не присутні.
Стримане все-таки, так.
Це я завжди тому зараз більше дотримую слово відзначити, тому що ми мусимо і маємо це тримати в нашій традиції.
Угу.
Ми обов'язково маємо це тримати.
Та, і всі це чудово розуміють. Я вам дуже вдячна, що ви прийшли, що розповіли, що і як буде. Буде, буде інакше, але буде неодмінно. Тому буду чекати вас неодмінно знову в гості, можливо, вже з розколядою. <laughs> Так. А можливо, і швидше.
Ми можемо навіть прийти заколядувати.
Так, а може і швидше. А всім нашим глядачам дякую, що були з нами, дивилися. Нагадаю, що у нас сьогодні в гостях була Надія Загурська, це директор департаменту культури Івано-Франківської міської ради. Ще раз вам дякую. До зустрічі.